За обкладинкою. Шкільна література. Глибше, ніж у підручнику.
Вітання всім! Сьогодні ми з вами зануримось в історію. Історію з книжки Івана Франка «Захар Беркут».
Доброго дня. Так, це неймовірна повість.
Ми маємо уривки з твору, і наша, скажімо так, задача – подивитись, як там у далекому тринадцятому столітті оживають ідеї, ну, єдності, любові до рідної землі.
Саме так.
І як це може бути цікаво і важливо сьогодні, особливо тим, хто, можливо, вперше знайомиться з цим твором.
Абсолютно. Франко ж показує нам тухольську громаду. І знаєте, що вражає? Їхня згуртованість.
От, про це детальніше, що значить згуртованість у їхньому випадку?
Ну, дивіться, текст нам прямо каже. Ліси, пасовища спільні.
Ага, тобто громадська власність.
Власне, дорогу будують разом, рішення приймають на громадській раді, КОПА вона називалася.
Копа, цікаво, таке собі народне віче, так?
Можна й так сказати, демократія гірської громади.
Цього всього Захар Беркут. дев'яносторічний старійшина, мудрий.
Так, дуже мудрий. І його слова часто цитують: «Життя лиш доти має вартість, доки чоловік може помагати іншим».
Це ж не просто красива фраза, це, по суті, принцип життя.
Саме так, служіння громаді – от що головне.
Кажуть, його промова на копі була ключовою.
Так, біля старої липи він там порівнює руський рід із ланцюгом. Кожна громада – це кільце.
Міцне саме по собі.
Так, міцне і вільне, але нерозривно пов'язане з іншими.
Франко йому приписує думку. Тільки така суцільність і свобода кожної поодинокої громади робить усю цілість суцільною свобідною.
М-м, тобто сила цілого у силі і свободі кожної частини. Звучить актуально.
Дуже. Це ж прямий заклик до єдності, але такої, що йде знизу, від громад.
Але ж спокій там був недовго. З'являються проблеми.
А вже ж, спочатку боярин Тугар Вовк хоче собі привласнити громадські землі, опираючись на князя, так.
Саме так. А потім ще гірше – навала монголів.
І отут, мабуть, і проявляється, хто є хто.
Точно. І це справжня драма вибору. Тугар Вовк, він же мав би захищати край.
А він
А він переходить на бік ворога, зраджує.
шукає власної вигоди.
Ну, виходить, що так. І на його тлі його донька, Мирослава.
От вона інша історія.
Абсолютно. Вона обирає свій край, обирає коханого Максима, сина Захара, каже прямо «не хочу зраджувати свого краю».
Це ж сильний вибір. А Максим, син Захара, яким він постає?
Герой. Молодий, сміливий, відданий громаді до останнього, готовий загинути.
Але найважчий момент, мабуть, пов'язаний із Захаром.
Безперечно. Коли Максима беруть у полон, і монголи пропонують Захару обмін.
Життя сина за вільний прохід для війська.
Так, уявіть собі цю дилему. Батько, І лідер громади.
Це ж неможливий вибір.
Нехай радше гине мій син, ніж задля нього має уйти хоч один ворог нашого краю.
Ого, тобто спільне благо вище за власну дитину.
Це найвища жертовність. Він показує приклад. Доля громади, майбутнє землі – найважливіше.
І громада перемагає.
Перемагає, і цікаво, як саме. Захар потім каже, що перемогли нашим громадським ладом, нашою згодою і дружністю.
Тобто не тільки зброєю.
Не тільки. Вони ж разом діяли, розумно, перегородили річку, сторожа скинули.
Заманили ворога в пастку, використовуючи знання природи.
Точно, їхня сила в єдності і розумі.
А перед смертю Захар залишає заповіт.
Так, дуже важливі слова. Доки будете жити в громадському порядку, дружно держатися купи, доти ніяка ворожа сила не побідить вас.
Він ніби попереджає про майбутнє.
Так. Він каже, що можуть прийти часи розбрату, але вірить, що народ згадає своє коріння, свою єдність.
Отже, якщо підсумувати, що нам Франко хотів сказати цією історією?
Ну, як на мене, головне – це те, що сила народу в єдності.
О взаємодопомозі, вірності землі.
Так. А зрада – розбрат – це шлях до поразки. А от спільна боротьба, навіть якщо вона вимагає жертв…
Веде до перемоги. Це такий, знаєте, вічний урок історії.
Саме так. І це змушує замислитись.
Над чим?
А як оцей заповіт Захара Беркута триматися купи, пам'ятати про спільне благо звучить для нас сьогодні? Що це означає зараз – бути єдиною громадою, єдиним народом? Як ми захищаємо свій дім?